41 з 95 ринків області працюють без відповідних документів, а продукція, яку там продають, не завжди якісна, іноді є контрабандною. Тож влада Вінниччини взялась за впорядкування торгівлі на вінницьких ринках. Про це йшлося на нараді директорів ринків різних форм власності та заступників голів райдержадміністрації під головуванням заступника голови обласної державної адміністрації Василя Чернія.
На Вінниччині функціонує 95 ринків, з них 54 мають паспорти, решта не оформили необхідних документів. Це стосується ринків Барського, Літинського, Могилів-Подільського районів та міст Козятина і Ладижина. На ринках обладнано більше 30 тисяч торгових місць.
Торгівля на ринках супроводжується, на жаль, друге кажу, на жаль, погіршенням якості торгівельного обслуговування споживачів, розповсюдженням торгівлі товарами незадовільної якості, контрабандного походження і, тричі, на жаль, тіньового обігу.
За словами заступника голови обласної державної адміністрації Василя Чернія, за останні роки суттєво змінилась товарна пропозиція на ринках. Тут можна придбати безліч китайського непотребу та продуктів харчування сумнівної якості. Основним же завданням ринків є сприяння сільгоспвиробникам у збутті своєї продукції та поліпшення постачання товарів міському населенню. У Вінниці діють 8 площадок для торгівлі овочами та фруктами. Вони закріплені за районами на постійній основі. Тут підприємці можуть продавати свій товар. Керманичі області впевнені, такі майданчики необхідно створити в кожному райцентрі. Як зазначив заступник начальника головного управління економіки обласної державної адміністрації Петро Стащук, потрібно врегулювати питання платних послуг на ринках, а саме бронювання торгового місця, розруб м'яса та зважування його на товарних вагах.
Цих послуг. Що, на мою думку, за все зауваження МЧС. Слід зазначити, що розмір тарифів на вищеназвані послуги у різних районах області значно відрізняються за розміром і потребують детального аналізу всіх складових витрат по формуванню собівартості кожної з цих послуг. Переноситься і знову не виконується.
Василь Черній дав завдання директорам ринків більше звернути увагу на організацію торгівлі суб'єктами підприємницької діяльності. Також він наголосив на необхідності проведення інвентаризації овощесховищ та визначенні обсягів заготівлі основних видів продукції у кожному районі.
Відповідали тій дійсності затрат, як будь-якої. Але тут.